Знімаємо пружинку, викручуємо шурупи. Знімаємо боковушку, трішки роздвигаємо картридж, витягуємо барабан. Витягуємо вал первинного заряду. Далі беремо ось такий інструмент і необхідно видавити ось ці штифти. Де він тут? Ось він. Тільки видавлюються вони із середини. Ділимо картридж на дві половинки і починаємо чистити. Все розбираємо і чистимо. Одна половинка готова. Далі розбираємо другу половинку. Видавляємо старий тонер. Добре миємо ущільнююче лезо, дозуюче лезо та магнітний вал. Збираємо все докупи, вдягаємо одну кришку. Далі обережно притримуємо за самий кінчик, відкриваємо бункер і засипаємо сто двадцять грам тонера. Я використовую статік ем пе те вісім. Перед встановленням кришки необхідно звернути увагу ось на цей виріз на магнітному валу. Не забуваємо підписатися, поставити лайк. Так, далі збираємо дві половинки, ставимо штифти, потім закручуємо оці два гвинти. І саме головне в цих картриджах не забути поставити ось цю пружинку.